Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Вчора Велика Британія передала Україні нову партію високотехнологічних протитанкових ракет Брімстоун-2. Це ракети більш нові від Джевелінів, від Енлау. Це ракети 21 століття вже. Вони постійно модернізуються. Але спочатку прошу вас, підписуйтесь на мої відео, ставте вподобайки, пишіть коменти. Прошу вас підписуватись, ми наближаємось до рубежа 100 тисяч підписників, це нам дуже потрібно. Отже, що це за ракета таке Брімстоун? Це надзвукова протитанкова ракета, вона дуже невелика, маса 49 кг, довжина 1 метр 80 см, діаметром 18 см. Невеличка ракета. Має тандемну бойову частину. Перша частина має масу 100 грам, передова. Вона пробиває активну там динамічну броню, далі входить 6,2 кг вибухівки, які розносять все там, і монолітну, і рознесену броню, все на світі, і танк знищується гарантовано. Вона надзвукова і має досить прилічну дальність. Брімстоун-1 має дальність пуску з літака 20 км, з гвинтокрила із землі є варіант автомобільної пускової установки, має дальність 12 км. Нам передана ракета Брімстоун-2. Вона більш дальня, в неї з літака дальність 60 км, а з гвинтокрила із землі 20 км. Шановні, 20 км – це суттєво. Поставити в 5 км позаду лінії фронту і можна винести першу, другу лінію оборони повністю, всю бронетанкову техніку. Причому з землі це все можна робити. Ракета працює по принципу «вистрілив і забув». Вистрілив і забув. Можна робити також пуски з літаків на надзвуковій швидкості. Не всі ракети це вміють. Це важливо, бо менший час літак перебуває в зоні вогню протиповітряної оборони ворога. Для застосування не обов'язково мати точні координати цілі. Достатньо ввести координати району, в якому ракета буде вести пошук. І ракета йде в цей район, там веде пошук, визначає цілі і знищує їх. Причому в комп'ютері ракети є сигнатура, в пам'яті є сигнатура цілей всіх типів озброєння, і ракета відрізняє танк, бронетранспортер, БМП, просто автомобіль, і вибирає більш пріоритетну ціль. Якщо вона бачить танк і БМП, вона знищить танк. Якщо вона бачить БТР і автомобіль, вона знищить БТР. Тобто ракета досить інтелектуальна.
Ракета може працювати в складі групи, так званим роєм, до 24 ракет. Ми пускаємо залпом, ракети летять, вони співпрацюють між собою, обмінюються інформацією, вони визначають цілі, вони ділять цілі між собою і знищують. І так, щоб дві ракети вдарили в один танк, так не буває. Профіль польоту буває високий, низький, також прямою наводкою, прямо від літака, наприклад, до цілі. Це залежить від потребності. І цей профіль може мінятися. Зверніть увагу, що ракети невеликі, 49 кг. Наприклад, на F-16 9 точок підвіски. Є перехідник. На одну точку підвіски можна підчепити підвісити 3 ракети Брімстоун. 9 у 3 – 27. Це навіть забагато, тому що рій – це 24 ракети, і вони більше, їм важко більше обмінятися інформацією між собою. Дуже зручна і ефективна зброя. Брімстоун-1, так званий, був прийнятий на озброєнні в 2000 році. Він має активну головку самонаведення 94 ГГц міліметрової довжини. Це значить дуже висока точність і маленькі розміри в цієї головки, в цього радіолокатора. Дальність з літака 20 км, дальність з землі з гвинтокрила 12 км. Ефективність ракети Брімстоун-1 91%. Це було визначено на випробуваннях. На випробуваннях на полігоні в Британії робили 11 пусків по пікапу, що їде на швидкості 100 км на годину. От вони з кожним пуском наближались на 1 км все ближче, ближче і ближче. І останній 11-й пуск був зроблений з дальності менше 11 км. І ракета мала мало часу, щоб захопити. І вона проскочила цю ціль, і головка самонаведення не встигла спрацювати. Отже, значить, встановлено, що 91% ефективності. Брімстоун-2 ракета пішла на озброєння в 2000 році. Вони її трошки модернізували. Вона має активну головку самонаведення 94 ГГц, таку саму. І ще вона має півактивний лазерний канал наведення. Тобто літак, дрон або артилерійська розвідка встановлює на пріоритетну ціль лазерну мітку, ракета пускається, вона йде на цю лазерну мітку, причому лазерна мітка не є головною. Головною є все-таки активна міліметрова РЛС. Справа в тому, що під час бою може бути якийсь дим, може не втримати навідник цю точку лазерну на прицілі. Це як цілевказання використовується. Ракета побачила лазерну мітку, направила на неї свою міліметрову головку самонаведення.
І міліметровий локатор захопив. Далі вона йде, тому що дуже висока точність. А лазерна мітка, вона під час бою, там дим може, або туман якийсь, може закрити ціль. Та, власне кажучи, і дифракційний приділ ніхто, дифракційну межу ніхто не відміняв. Лазерний промінь все-таки трошки розширюється, йдучи на багато кілометрів. А це зменшує її точність. Результати. Результати, да. Дуже результативна ракета Брімстоун-2. Під час випробовувань її робили, значить, пуски на полігоні. Їхав пікап на швидкості 100 км на годину по дорозі, заставленій іншою автотехнікою. Зроблено було 5 пусків, і всі 5 попали. Висока, висока точність. Під час війни в Лівії Велика Британія використовувала літаки «Торнадо» з ракетами Брімстоун. По оцінці спеціалістів точність попадання склала 98,7%. Це дуже серйозна цифра. Це дуже серйозна цифра. Ну, ви знаєте, що влітку нам передали невелику партію ракет Брімстоун-1. Ну, подивитись, чи ми здатні освоїти, чи вона буде працювати на полі бою нормально. Виявилось, що да, пускова була саме автомобільна, з автомобіля. Ми зробили декілька пусків, кожний пуск – це знищений танк. Ну, виявилось, що можемо ми працювати з цією технікою. І тому було прийнято рішення дати нам Брімстоун-2. Зараз нам дали Брімстоун-2 дальню, точну і надійну. Трошки менше тисячі штук. Ну, кому цікаво, пошукайте в англійській літературі, там є. А в Великій Британії озвучилась точна цифра, скільки нам передали. Але я так думаю, що можна буде знищити дві танкові армії повністю російські. А в них і одної немає толкової. Хочу сказати, що в 2018 році Міністерство оборони Великобританії оголосило на конкурс на модернізацію ракет Brimstone 2, щоб вони стали знову найкращими і найефективнішими ракетами протитанковими в світі. В 2020 році вони прийняли на озброєння так звану ракету Brimstone-3. Ну що в них? Планер той же, що Brimstone 2, двигун той же, що Brimstone 2, боєголовка, півактивна головка самонаведення, лазерна і активна РЛС – це все від Brimstone 2. Ну, бо вони були суттєво модернізовані, ефективні. Що поліпшено? Інерційна система поліпшена і приціли. Ну, переведено на нову елементну базу. Це дало надійність і точність. Новий, більш точний автопілот і поліпшено програмне забезпечення. Саме в питаннях пошуку цілі, розрізнення, роботи в рою.
Маю сказати, що паралельно з версією повітря-земля або поверхня-поверхня, або повітря-поверхня, існує ще версія протикорабельна цих ракет. Це окрема версія. І от зараз в Британії ведуться роботи, щоб за декілька років мати ракету Брімстоун з такими характеристиками. Ну, по-перше, вони хочуть двигун твердопаливний замінити на турбореактивний двигун. Це дає дальність. Надзвукову швидкість вони хочуть змінити на високу дозвукову швидкість. Це теж дає дальність. Ну, ракета ж мала, ракета 49 кг. От. Тобто, і, да, дальність вони хочуть, щоб була набагато більше, ніж 100 км. Шановні, набагато більше 100 км ракета 49 кг має летіти. Мають бути випускні крила, що виходять з фюзеляжу після пуску, має бути радіоканал управління, і повинні ці ракети вміти працювати в рою, так як працює Брімстоун. Як вони можуть все це запхати в таку маленьку ракету 49 кг ваговою, не знаю. Але я думаю, що вони придумають. На цьому я вам всім дякую. Прошу підписуватись. У мене є телеграм-канал. Кому зручно, дивіться там. Я вам всім дякую. До побачення.